Ми знаходили оці точки унікальності. Але це вже індивідуальна робота. Вона має певний алгоритм. От оці алгоритми у нас читаються в програмі Executive MBA. Це у нас слухають керівники крупних компаній, середніх компаній, середнього бізнесу, які у нас навчаються, от вони знайомляться з цими технологіями. І їм дозволяється ще більше масштабувати свій бізнес, тобто знаходити унікальність. Так і відбувається селекція, тобто малий бізнес не має грошей на навчання, що він робить? Він це робить інтуїтивно. Той, хто випадково потрапив, це приблизно 1%. Хто випадково потрапив в цю унікальну стратегію, яка дозволила розвинутись, як правило, він починає заробляти більше, але тоді є два варіанти. Або він ці гроші радісно проїдає, тобто, знову ж таки, робить якусь помилку в інвестиціях і скочується вниз, або починає системно навчатися і далі вже масштабувати.